Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимося. Я сьогодні вранці розмірковував про те, що кожна людина щось обирає. І те, що ми обираємо, воно не завжди є гріховним, але важливо зрозуміти, що є деякі речі, які треба докладати зусиль, щоб робити вірний вибір. Ми обираємо дуже багато що. Обираємо освіту, обираємо те, що ми сьогодні їмо чи вдягаємось, ми обираємо чоловіків, дружин, ми обираємо е, церкву, ми обираємо ще щось. І дуже-дуже-дуже багато є того, що ми обираємо. І е, хочу звернути увагу, що тоді, коли ми обираємо, то ми й беремо відповідальність за те, що ми обираємо. Знаєте, але в людини є <clears throat> така а, риса, так як тоді Адам, а що він обрав, що робити, але звинуватив Бога. І тому хочу згадати стару таку пісню. Ось, і це мій вільний переклад на українську мову, там, де такі є слова. Ми обираємо, нас обирають. Часто бажання не співпадають. Часто просте виявляється складним, чорне білим, а біле чорним. І тоді, коли я роздумую над цим, то завжди люди, які роблять якийсь вибір і помиляються, то вони кажуть дуже популярну сьогодні фразу. Не все так однозначно. І так, я хочу звернути увагу на те, що кожен день ми обираємо, і я звертаю увагу на те, що те, що ми обираємо, це є цінності нашого серця, є те, що ми полюбляємо, те, що ми любимо, і те, що ми кохаємо. Дивіться, хочу звернути на Божий вибір, і ми читаємо всім відомий текст, це до Івана, від Івана, третій розділ, шістнадцятий віршик. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Він полюбив і зробив декілька кроків для того, щоби а, знайти мене, знайти вас, для того, щоб ця любов, вона була використана на благо для мене. Кожного дня ми обираємо, і завжди є результат, або, можна сказати, плод цих виборів та наших рішень. І хочу звернути увагу, що рушійною силою любові є предмет любові. І наш вибір, він завжди туди спрямований, те, що ми любимо. Божої любові був та й є цей світ, люди. Бог робив вибір, Він полюбив людей, полюбив цей світ. Але що з моїм вибором? Бо, як ми вже казали, не все так однозначно. Хочу звернути увагу, це всім відомий текстик, це перше Івана, другий розділ з п'ятнадцятого віршика. <clears throat> Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає світ і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. І хочу звернути на це дуже свою і вашу, і, і вашу увагу. Сама велика проблема, що ми бажаємо товаришувати із цим світом та з Богом одночасно. Я би сказав так, що ми бажаємо і любимо обоїх, і нам дуже сподобалося сидіти на двох стільцях. Цей вибір ми робимо кожен день. І це як ті ваги, які десь схиляються то в одну сторону, то в другу. Але Христос каже про те, щоб у кожному дні з самого раночку кожен із нас ми обирали. Бо у Бога немає такого на цю справу нейтралітету. Дивіться, що говорить Господь. Ми читаємо до Матвія, шостий розділ, двадцять четвертий віршик. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншого знехтує. Не можете служити Богу і мамонові. І дуже багато що Господь в своїй любові, по своєму вибору, Він зробив для кожного із нас. І я згадую цю історію, коли Бог виводив ізраїльський народ із Єгипту, і він робив їм на краще, але Єгипет не вийшов з їхнього серця, і подумки, і серцем, і своїми бажаннями вони були в Єгипті, вони були коло тих вогнищ, коло тих е, котелків, тих, е, і вони згадували про деякі речі, які вони там вживали, але забували. Про що забували?
про ту понаднормовану роботу, про те, що їх діточок не тільки гнобили, а вбивали, щоб вони не розмножувалися. Але вони повсякчас звертали свою увагу на те, що було, і не згадували про те, що робить Господь. І це для мене і для кожного із нас таке як питання, то що я вибираю? Що я вибираю сьогодні? Те, що ми обираємо, є предметом нашої любові. А щось полюбив Давид і зробив свій вибір. Щось полюбив Соломон і зробив свій вибір. Щось полюбили три юнака, які були в полоні, і зробили свій вибір. Щось полюбив Даниїл і зробив свій вибір. Щось обрав і полюбив Павло і Петро. І щось полюбив і обрав сам Господь Ісус. І згадайте, там, на хресті, Він звертається до батька свого, що він говорить? Отче, помилуй їх, бо не знають, що творять. Він просить простить тих, хто розпинали. Він робить свій вибір. І тому я хочу звернути увагу, коли я не обираю Його та Його царство, той, хто мене обрав, то полюбив, то його серце наповнюється ревністю. І бо він не бажає бути одним із наших скарбів, він бажає бути одним скарбом нашого життя. Йому не потрібно щось, йому потрібні ми і потрібно все. І тому Павло, він вирішує і робить свій вибір. І подивіться, про що він говорить, коли ми читаємо до Филипян, третій розділ з восьмого віршика. І взагалі все визнаю за втрату порівняння з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитись в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, у праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподобившись Його смерті, аби якось досягнути воскресіння. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути, для цього і здобув мене Ісус Христос. І я хочу звернути увагу, що Він говорить, брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду. Він біжить до мети. До якої мети біжу я? До якої мети біжите ви?
Що є вибіром і що є скарбом серця, що є тим, що дає для нас насолоду, що є тим, з чим я борюсь, бо це вибір у кожному дні. І тому це дуже важливо, тому що ми обираємо за предметом любові і цінності, і пріоритети, і тому рушійною силою нашого життя. Там, де є мої думки, там, де є моє життя, там, де є моє серце, там, де мій час, де мої кошти, то там моє серце і там мій вибір. І тому ще раз хочу звернути увагу на те, що говорить Іван. Дивіться, що він говорить. Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світ, а в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Не, це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і пожадливість, пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. І тому я хочу звернути увагу, що Господь, Він говорить, що Він бажає бути єдиним скарбом нашого серця і нашого життя. Ми обираємо. Що ми обираємо? Святе Письмо, воно нагадує нам, щоб ми робили вірний вибір. І тому, читаючи Біблію, я знаходжу, знаходжу вибери життя, а не смерть, вибери благословіння, а не прокляття, вибери світло, а не темряву, вибери те місто, де ти є, чи ти святими, чи ти з тими нечистивими. І перший псалом про те говорить. Я хочу звернути увагу, ми вибираємо і ми несемо відповідальність. Дуже важливо зрозуміти, що всидіти на двох стільцях неможливо, бо Господь каже, що я і ви когось ми будемо любити, кого-то нехтувати, когось сприймати, когось не сприймати. І це все від того, що є в моєму серці. Бо від наповнення серця це мої дії, це мої уста говорять, це мої побажання, це те, що наповняє серце. І тому нехай Господь мені і вам в цьому дні дасть, щоб ми зробили вірний крок, вірний вибір, щоб ми могли сказати так зі всіма святими. Ти є Господь мого життя. Ти є той, хто є скарбом мого життя. Ти є той, хто наповнюєш мене. Ти є той, хто ведеш мене, і ти приведеш в небесну оселю. Ти той, хто благословляєш мене. Ти той, хто захищаєш мене. Я роблю вибір не тому, що це я все бачу, а тому, що ти є такий, і я тебе люблю. І тому хай Господь благословить нас в цьому дні в ім'я Ісуса Христа.
Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою. Ми благословляємо святе Твоє ім'я. Ми дуже вдячні, що Ти зробив той вибір, і Ти знайшов нас, Господи. Ти послав Ісуса, який претерпів смерть, а потім Він воскрес. Господи, дякую, що Твоє Слово досягло мене. А тепер допоможи мені бути вірним, щоби любити Тебе, шукати Твого царства, а не шукати цього світу і любові до цього світу. Господи, це інколи буває дуже тяжко, але ми віримо, що Духом Святим Ти допомагаєш нам стояти у цьому вірному виборі нашого життя. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь благословить і захистить ваші домівки, ваші сім'ї, діточок, онуків, ваших друзів, церкви. Ми бажаємо, щоб Бог захистив нашу Україну. Господи, щоб Ти дав нам той довгочеканний мир. Господи, в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні в цьому дні. І вибір за кожним із нас.